Так, друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, з чим ми приходимо у це втілення та Всесвіт зсередини. Програми та основна гра під назвою «Життя». Тому поговоримо ми сьогодні і про наші базові налаштування і Всесвіт. Десь я буду говорити метафорами, щоб краще передати вам матеріал, знання. І, звичайно, у кожного з вас є своє сприйняття світу. Якісь релігійні погляди та свій якийсь досвід, своє бачення, і у когось може виникнути супротив – це ок. Я лише розказую вам, як я це бачу згідно свого досвіду. Тому поїхали. У нашого світу є програміст, і кожен його називає по-різному. Всесвіт, простір, Бог, квантове поле, абсолют, атман, творець, альна структура, вище я і так далі. Тобто все залежить від науки, філософії чи віросповідання. Але яка б не була наука чи віросповідання, всі вони практично про одне. Це те, з чого я пройшла, вивчала, дивилася, читала, усвідомлювала, проходила і проживала. І таки прийшла до єдиного висновку, що наш світ має, так би мовити, в лапках програміста. І все, що є навколо, створено ним. Все у цьому світі тотально справедливо і знаходиться на своїх місцях. Кожна людина, тварина, рослина, зірка чи камінець, подія чи ситуація, кожна крупиночка чи навіть сніжинка. Все тут так влаштовано, як воно має бути. Тобто все навколо уже спрограмовано, закладено і сплановано з певною ціллю, і насправді воно створено для нас. І ми з вами в цей світ теж приходимо зі своїми програмами, які ми маємо пройти і які потрібні світу. Тобто тут е, іде такий взаємозв'язок. Світ насправді створений для нас, а ми для світу. І світ як програма, як система. І ми як певна також програма і система, набір систем, що тісно пов'язані один з одним. І ми приходимо в цей світ як душа отримати в ньому певні якості, здібності, досвід, щось напрацювати. Тобто ми приходимо в це життя теж виконати певну таку програму, функцію, що може стосуватися почуттів, емоцій, дій, реалізованості, напрацювати певні якості чи розвинути нові якості і здібності.
І кожна людина складається з душі, розуму і тіла, тобто з трьох основних складових, як триєдинство. Душа перевтілюється величезну кількість разів, і життя насправді не закінчується ніколи, воно безкінечне. Це лише зміна такого костюму, скафандрика, як я кажу, так? От, який поміщена наша душа для проходження саме цього досвіду. Тобто смерть – це зміна костюма, зміна мірності, зміна мірності, смерть, так? Для нового досвіду душі. Тому що душа ж хоче постійно розвиватися, еволюціонувати. І для цього треба новий костюм, нове тіло, нові батьки, новий досвід і так далі. Отже, на кожен новий фантом, чи костюм, так, чи тіло в нашої душі є певна програма, певні задачі здобути новий досвід для себе. І, наприклад, десять втілень душа напрацьовувала якість бути чоловіком, так? Далі, як це бути сильним, далі витривалим, мужнім, а далі бути там, наприклад, футболістом чи боксером, а далі як бути жінкою, чи народжувати, ходити на каблуках, чи фарбуватися, а далі як стати мамою і виховувати, наприклад, дітей, так? Що таке взагалі народжувати, передавати знання, а ще що таке любити, зраджувати, ревнувати, досягати, створювати, вбивати, лікувати, зцілювати і так далі. Для душі це все цікаво, це новий досвід. І цей досвід як головні задачі на певне якесь одне, наприклад, чи два втілення, так, ставляться. Може бути і кілька втілень, душа може напрацьовувати, наприклад, музичний дар, от, який буде напрацьовуватися, наприклад, в кількох життях для того, щоб стати талановитим, дійсно, наприклад, музикантом, от, або поетом, чи художником, або ще кимось. Так? Тобто може бути досвід, який буде складатися з кількох навіть життів. От, тобто душа буде далі розвиватися, напрацьовувати ще і ще нові якості. І, можливо, бачити небачене, чути між рядків, працювати з енергіями, творити думкою, працювати з думками, так, зцілювати людей, створювати якісь свої світи, відчувати енергії, простір і співпрацювати з ним. Отже, у кожної людини є якась своя програма душі, з якою вона приходить у це втілення. Вона може бути легка чи навіть складна. Якщо у душі було кілька, наприклад, важких втілень, то на це втілення вона може прийти з лайтовою такою легенькою програмою, щоб наче як відпочити тут, от, але відпочити з користю, напрацювати якусь нову якість, яка буде даватися легко, наприклад. Так. Далі починається гра, і називається вона «Життя».
І коли ми народжуємося, ми насправді забуваємо свої програми. Нам затирають пам'ять десь до трьох, п'яти, а в когось навіть сіми років точно уже затирається пам'ять, щоб душа нічого не пам'ятала, так? Е, саме, щоб не пам'ятати, для чого прийти, так, що прийшла, щоб, ну, цікавіше було грати в цю гру життя. Бо якщо ми все, наприклад, знали і пам'ятали б, то ну, до дванадцяти-двадцяти років ми б уже це все виконали, здобули, ми б це все знали. Тобто не цікаво грати гру абсолютно, так, бо ми вже це б напрацювали. Було б далі просто нецікаво жити, була б втрата сенсу життя тут, так? Е, було б нечесно і ми б не проживали, так? Це настільки емоційно, як ми це робимо, коли ми цього не знаємо, що нас чекає насправді. Адже якщо ви знаєте наперед, так, що буде в кіно, то вам стає нецікаво абсолютно його дивитися. Або, наприклад, дивитися одне й те саме кіно по п'ять-десять разів. Цікаво вам було б? Ні. Вам хочеться глянути нове кіно. І якщо у нас є основна програма на це втілення, значить і є всі ресурси для її виконання. Так задумано з самого початку. І головна задача душі – це пригадати, так, і виконати цю програму, або основний сценарій чи план душі на втілення. І нам для цього дані всі абсолютно ресурси чи настройки, щоб ми це зробили. У Всесвіту, повірте, немає помилок. Все чітко і правильно, все структуровано. Наприклад, якщо ви народилися чоловіком, це ваша базова настройка. Чи якщо ви жінка, то ваша головна задача бути жінкою, а не перероблювати себе у чоловіка. Тобто прийняти себе жінкою і розвивати у собі ці якості. Тобто творець не може помилитися, зробити, наприклад, так, програму жінки, а ви потім починаєте перероблювати, наприклад, себе на чоловіка або навпаки. <clears throat> Це я беру зараз для прикладу, без засуджень абсолютно, так? Тобто я хочу пояснити те, що у творця помилки нема. Все саме так, як воно повинно бути. Тобто, якщо ви народились жінкою, ваша задача розвивати в собі ці якості, проявляти ці якості у світ і напрацьовувати, звичайно, нові. Буду, мабуть, наводити вам трішечки більше прикладів, щоб було зрозуміліше, так, як тут все влаштовано. Наприклад, призначення ножа – різати, м'яча – котитися, так, бути іграшкою, батьків – дати життя дитині, ручки – писати, вчителя – вчити, грошей – отримувати і тратити їх, так, тобто задовольняти наші потреби якісь, собаки, наприклад, гавкати, так, стерегти нас. Тобто в кожного абсолютно там предмета, людини чи події є якась ціль, мета, сенс, так?
От, ну це якщо так грубо і банально описати. І у кожної людини теж є своя певна така програма, так, як базова, основна. Є програма, є ціль, є план, для чого вона, так? Тобто базова програма, що закладена як основа, в якій він максимально може проявити себе, свої таланти, напрацювати нові якості і отримати новий досвід. Для вас Всесвіт насправді створив максимально якісні умови, щоб ви отримали те, що запланувала ваша душа, щоб пройти у цьому втіленні. Тобто, якщо ви жінка, то у вас є функція народжувати, якої немає у чоловіків. У чоловіків є сила, наприклад, і витривалість, так, які не потрібні, по суті, жінкам у такій саме формі, які є у чоловіків, оця груба сила, так? Бо їх настройки не потребують абсолютно цього. Якщо в їжака є колючки, то не потрібно їх чіпляти на м'яч, чи, наприклад, на ножа, чи ще кудись, так? У кожного своя функція та налаштування у цьому світі, своє призначення, так би мовити. І страждання в людини виникають тоді, коли їжачок хоче стати м'ячиком. Або ж чоловік народити дитину, або жаба, можливо, захоче літати, або клітина печінки схоче прийти до серця і розказати, як серцю стукати. Пам'ятаєте цей приклад, так, який я постійно наводжу. Тобто, коли ми йдемо проти своєї природи, проти базових своїх налаштувань та проти плану душі на втілення, тоді у нас і виникають проблеми, складні ситуації, виникає супротив, людина займає не своє місце в системі життя і в самій базовій системі. Так? Вона йде проти саме, ну, самої себе, своєї природи і своєї ніби так як системи проти себе самої життя, так? Проти своїх виборів, які вона зробила як душа, проти своєї душі. Вона бере на себе чужу роль чи чужі функції. Стає не на своє системне місце, а потім шукає себе у житті із питанням «А хто я? Як знайти себе? Як знайти своє призначення?» Адже якщо ви йдете не своїм шляхом, ви можете досягти великих висот. Але радості від цього у вас не буде. Наче все в пустоту. Йшли, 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 досягали, щось робили, а як досягли того всього, чого хотіли, радості і задоволення нема. Отже, щоб вийти на свій шлях душі, ви повинні прийняти той факт, що у нас вже з самого початку Є всі дані для того, щоб пройти це життя, всі здібності, всі напрацювання, базові налаштування і досвід душі з попередніх втілень. Уже все є в нас, всередині закладено. Головне це побачити і прийняти. Адже весь світ створений для нас, для нашого розвитку душі, для нового досвіду, навиків і так далі. Для нас, а не проти нас. Оце запам'ятайте, що ви як душа самі обрали цей досвід, а не вам його хтось нав'язав, чи наслав, чи поробив. Тобто, якщо душа прийшла, наприклад, прокачати, наприклад, свою силу волі, так, силу духу, дається для цього уже потрібне тіло, стать, вага, навики, події, ситуації, сценарії, які будуть розвиватися, так, от, і, ну, чи програмуватися у її житті, щоб душа могла пройти цей сценарій, так, в який він буде програватися, і для того, щоб саме ця душа могла прокачати свою силу волі. Далі, якщо душа прийшла сюди, щоб навчитися бути, наприклад, мамою і народити, наприклад, троє діток, так, чи двоє діток, то уже підбирається сценарій на тонкому плані для цієї душі. Наприклад, три душі, які теж хочуть спробувати, наприклад, втілитися, так, побути дітьми, відчути материнську любов, чи навпаки, що таке, коли тебе не люблять, так, набути якісь свої навики, стати сильнішими. І там уже все залежить ще від того, які задачі є і у цих дітей, які якості вони хочуть напрацювати. І тоді вже формується сценарій життя для, ну, цієї душі мами, так би назвемо, так, цих трьох діток. Підбирається душа тата, який дасть теж так, свою частинку для життя. І головні події, які будуть в цієї сім'ї, наприклад, щоб перша душа, наприклад, першої дитинки, так, могла побути цією душею, щоб мама могла стати мамою для цієї, так, дитини. Друга, наприклад, татом. І ці душі діток, наприклад, перша, друга і третя душа, мали можливість народитися, наприклад, так, отримати свій досвід. А для третьої душі дитини, наприклад, можна зробити сценарій аборту, тому що це буде молода душа, яка ще, ну, не має, так, можливості втілитися, не має ще цієї енергії і досвіду.
От. І тоді, наприклад, третя душа – це буде та молода душа, яка ще не втілювалась на землі, а хоче тільки попробувати, як це, наприклад, побути зародком, так, побути у животі мами, день, два, місяць, три, наприклад, так, попробувати, що це таке. Бо сил і енергії, досвіду життя на землі в неї ще нема, ще не було. Ну і тоді ж формується сценарій мама, тато, одна душа, друга душа, тобто ті, які будуть народжені уже, так, вони більш старіші такі душі. І третя душа, тобто десь формується сценарій, що наче після сварки мами і тата, мама йде на аборт, чи тато йде, мама вирішує, наприклад, не народжувати третю дитинку, так? Тобто там вже формуються такі як події, сценарні події. От. І мама виконала свою функцію для першої душі, другої душі, які народила, і для третьої душі вона виконала функцію. Вона дала можливість втілитися і піти душі назад. Але душа отримала досвід хоч попробувати, що це таке план буття на землі, що таке плотна матерія, що таке втілитися. От, тобто договір створився ще за, задовго до того, як ця душа прийшла до мами, до того, як ці стосунки в мами і тата склалися. Так? Тобто вже договір був складений, цей сценарій. Це якщо так коротенько про таку маленьку частинку домовленостей, так, плану душі, як на тонкому плані душі формують сценарії разом з своїми духовними наставниками і кураторами, як обирають собі тих, хто з ними піде разом на втілення, які вони один для одного будуть грати ролі, наприклад, так, які події переживуть, щоб отримати саме цей досвід, який вони хочуть або який їм саме потрібний для еволюції, так, для розвитку. І, звичайно, уже під ці задачі обирається тіло, підбирається стать, підбирається історичний період і країна, місто, де вони будуть втілюватися. А ще для цього обирається рід, родова система, в якій є аналогічні задачі чи нерозв'язані ситуації, наприклад, так, от, непрожиті, наприклад, сценарії, де потрібне продовження роду, де є свої закони і так далі. Тобто в цьому роду, родовій системі обираються батьки для душі, які дадуть цій душі мамі, тобто душа мама, пам'ятаємо, так, душа мама, тобто цій душі мамі дадуть життя. А вона, в свою чергу, дасть життя цим трьом душам. Тільки двоє будуть живонароджені, а одна дитина, наприклад, буде абортована. Але три душі. Пам'ятаємо. І далі ця душа, все спроєктувавши, так, разом з духовними наставниками, сформувавши, яка вона буде в старості, наприклад, внуки, які будуть, так, яка там генетика, наприклад, по родовій системі буде, які задачі будуть, так, вона йде на втілення, щоб отримати цей досвід тут на землі. Тоді вона народжується.
І згідно свого плану, згідно своїх налаштувань, програм, програмувань, так, які є в ній, вона проживає все те, що спланувала для себе, для свого досвіду і робить користь для системи, для більшої системи. Але з одним але. Щоб цікавіше їй було це проживати і правдоподібніше. Їй, звичайно, затирають пам'ять, щоб були істинні почуття і емоції, щоб яскравіше жилося, щоб сльози були справжні і біль, і радість, і щастя, щоб воно було справжнє, істинне, таке, яке воно є. І інколи до мене приходять клієнти, що дуже незадоволені своєю фігурою, зовнішнім виглядом, десь своїми складочками, зморшечками, формами чи навіть статтю. І я чітко усвідомлюю, що людина йде сама проти себе, сама бореться зі своїми базовими налаштуваннями, йде у супротив і неприйняття себе. Адже сама душа обрала для себе таке тіло. Саме для цього досвіду, саме у цей час, щоб вам щось підсвітити, показати, змогти, вижити чи десь показати той тягар, що ви несете на собі. Не свій, а зайвий. Згідно сценарію, кожна машина, на якій є, наприклад, якась підпаска від ваших духовних наставників, кураторів, людина, яка наче проходить повз і яку ви можете навіть і не знати, але вона говорить щось по телефону, наприклад, з кимось, і це є відповіддю на ваше питання. Борт, наприклад, який несе вам якесь послання, чи людина, чи колега, яка вас тригерить. Це все, рідненькі, створені для вас. Все це створено для вас, для вашого насправді досвіду. Для того, щоб ви отримали свій досвід. І з вами працює цілий духовний колектив, ціла армія ваших помічників, починаючи від Творця, ваших особистих духовних наставників, кураторів, проекторів, наглядачів, систем, духовних помічників, вчителів і так далі. Всі вони працюють з вами і на тонкому плані, і тут, як я кажу, в оплоті. Все створено для того, аби ваша душа розвивалася і йшла в еволюцію. Разом з тим розвиваються, звичайно, і вони, як турботливі наставники з нашого тонкого плану. Так? Тобто ми робимо щось для системи, система робить для нас. І все це створено для вас насправді, для досвіду душі, розвитку та еволюції. Бо ви частина великої системи свідомості, великого цього розуму, так? Ви незамінний такий унікальний елемент цієї системи.
І чим більше, наприклад, у вас задач, місія, можливо, якась, чи більше ви вплив маєте на людей, тим більше душі виділяється духовних наставників і кураторів. І кожен куратор веде свій якийсь певний момент, так? Хтось по харчуванню, хтось, наприклад, по фізичному тілу, спорту, хтось по духовному розвитку. Тобто кожен куратор має так само свій напрямок в тонкому плані, як і в нас тут на землі, тобто що зверху, те і внизу, точно так само. Так само і там є духовна школа, де душі навчаються, пробують, створюють, творять, тільки там думками, звичайно, там тонкими енергіями, не так, як в нас тут, тому що ми саме сюди і приходимо вчитися на грубій матерії, для того, щоб потім ми могли створювати на рівні думок свої світи. Тобто, насправді, земля і втілення на землі – це наша школа, в якій ми вчимося. Спочатку на твердій матерії, щоб коли ми дійдемо до рівня творця, не створили своїми думками, якими ми не вміємо зараз ще контролювати, так, от, не створили собі пташку-вертольот. Тому що душі на тонкому плані, вони такі тонкі створіння, які, як діти, відволікаються і починають створювати самольот. Тут полетіла пташка чиясь, тут хлоп самольота з'явилося зразу крилом, е, з пір'ям і дзьоб. От, і створюються такі, як я кажу, ефемерні, так, проекції і образи. От, і для цього нас відправляють на землю, щоб ми вчилися створювати, вчилися відчувати, створювати свої світи, от, вчилися будувати, так, створювати реальність, вчилися допомагати, співпереживати, співчувати, тому що далі ми підемо на духовних наставників, так, на рівень, де ми вже будемо духовними наставниками для когось, де ми будемо цими провідниками і допомагати, створювати ці всі знаки, так, от, і навчати. Так, трішки відволіклися, йдемо далі. Значить, що стосується втілення, так, і самих систем, так? Тобто, зрозуміло вже, що система працює насправді для нас. Ми не боремося з нею, вся система працює для нас. А ми для системи, як та мама для дітей, для душі один, так, про які ми говорили в прикладі. І ця душа один для досвіду народження, наприклад, для мами, так? І можливість здобути досвід материнства, наприклад. Тобто душа народженої дитинки стає причиною, так, щоб мама відчула, що таке бути матір'ю, відчула, що таке народжувати, що таке вагітність, наприклад, що таке турбота.
А мама для душі, для цієї дитинки, так, стає мамою, яка може дати ласку, опору, тепло, захист, дати якісь свої моделі поведінки, так, те, що необхідно для цієї душі. Тобто це от такий взаємозв'язок. Точно так само ви і система. Ви – малесенька частинка системи, і система для вас як захисний такий механізм, який дає можливість вам м- набути оцього досвіду, так, який ви спланували. І ще один цікавий факт – задачі душі і задачі роду, тобто родової системи, вони завжди співпадають, як і ваших батьків для вас, а ви для їхніх задач і своїх дітей, і так далі. Тобто втілення та сценарій вашого життя, події і все те, що відбувається, рід, батьки, брати, сестри, колеги, партнер чи події в житті – це все тотально взаємопов'язано між собою такими, наче як невидимими енергетичними зв'язками і договорами, так, між вами, вашою душею і їхньою душею, між самими системами і рівнями. І все, що складає єдиний живий організм під назвою свідомість, буття, життя. Так? Все єдине і все пов'язане. Все насправді живе і як один цілісний організм. Тому не можна відмовитися від таких ресурсів, які ви самі собі обрали для цього втілення. Так? Ваш костюмчик, фантом, ваш рід, ваша підтримка і всі матеріальні блага – це все від роду. Батьки – це ресурс життя, який дали нам тіло, діти – це наше продовження і наша підказка про задачі душі, що ми для них прийшли зробити, а вони що для нас, так? От, з якими задачами прийшли. Партнер – це наше дзеркало, як ви ставитесь до себе і що насправді хочете. Ваша дитина, вона проявляє вашу дитячу частинку і непрожиті емоції в дитинстві, ваші емоції в дитинстві, які ви не прожили чи в юності, так? Люди навколо, вони показують вам ваше неприйняття або вашу тіньову сторону, те, що ви не приймаєте в собі або просто не хочете бачити. Далі. Ваші батьки, вони дзеркалять вам ваших внутрішніх батьків, тобто цю турботливу і критикуючу частину. Рідненькі, мені хочеться сказати, що ви повинні усвідомити одне. З вами все ок. Все відбувається саме так, як має бути. Повірте, у програміста, Бога, Атмана, Вищого Я, Творця і так далі, ну немає збоїв, збігів чи помилок. Все тут відбувається так, як повинно відбуватись. Все для вас створено. Ви народилися саме там, де маєте бути. На тій планеті, на тій, як я кажу, в тій системі, так, на тій планеті, в тій країні, в той часовий проміжок чи еру, так, в тому роду і в тих батьків, з тими людьми чи з тими братами і сестрами. Ви народили рівно стільки дітей, скільки потрібно. Ви дали життя чи зробили таку кількість абортів, яка була необхідна для системи, щоб проявити, показати щось, щоб душі молоді дати можливість попробувати, що таке зачаття. Ви маєте таке тіло, яке найкраще підійде вам для реалізації вашого плану душі. Усвідомте це. Ви вже ідеальні. Ви такі, як маєте бути. У вас уже все є для того, щоб пройти свій шлях душі на втілення. Просто пам'ятайте це.